Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Євросоюз неодмінно відреагує, якщо Росія реалізує заявлені плани щодо розміщення ядерного зброї в Білорусі, але наразі очікує коментар білоруської сторони. Про це сказав речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано. Стано запитали про те, якими можуть бути санкції Євросоюзу у відповідь на розміщення Росією тактичної ядерної зброї в Білорусі, та чи планує ЄС застосовувати санкції на випередження. Як сказав високий представник ЄС, якщо це трапиться, будуть наслідки, відповів речник. Він зазначив, що питання санкцій у компетенції країн-членів і посадовці Єврокомісії зазвичай не можуть розкривати деталі до того, як їх одобрили країни. Ми готові до всіх сценаріїв і ми переглядаємо нашу готовність у міру того, як розгортаються події. Спершу дуже важливо відкинути ці заяви і також почути, що скаже білоруська сторона, режим Лукашенка, який вже є співучасником цієї варварської протиправної агресії. Але фактом є ті, що це була б ескалація, це створити загрозу для безпеки Європи і не залишитися без реакції країн-членів, додав Петер Стано. Нагадаємо, президент Росії Володимир Путін 27 березня заявив, що у Білорусі до липня розмістять тактичну ядерну зброю і порівнявши власні ядерні плани з розміщенням США своєї зброї в Європі. Глава дипломатії ЄС Жозеп Боррель назвав ці плани загрозою для європейської безпеки, а у НАТО назвали ядерну риторику Росії небезпечною та безвідповідальною. Північно-Атлантичний альянс у неділю розкритикував Росію за її небезпечну та безвідповідальну ядерну риторику через день після того, як президент РФ Володимир Путін оголосив про намір розмістити тактичну ядерну зброю у Білорусі. Заяву представника НАТО наводитиме агентство Reuters, повідомляє «Європейська правда». Представник альянсу зазначив, що НАТО не втрачає пильності і шанобливо стежити за ситуацією. Він назвав ядерну риторику Росії небезпечною та безвідповідальною. Втім, наразі в Альянсі не побачили загрозливих змін ядерної політики РФ, ми не помітили жодних змін у ядерній політиці Росії, які б змусили нас скоригувати нашу власну, заявив речник НАТО розміщення російської ядерної зброї у Білорусі. Союзники по НАТО діють, повністю поважаючи свої міжнародні зобов'язання. Росія постійно порушує свої зобов'язання щодо контролю над озброєннями, нещодавно припинивши свою участь у новому договорі СНТ, сказавши представник НАТО. США зазначили, що не бачать жодних ознак підготовки Росії застосувати ядерну зброю. Міністерство закордонних справ України виступило із вимогою негайно скликати позачергове засідання Ради безпеки ООН та очікує на ефективні дії щодо протидії ядерному шантажу Кремля з боку Великої Британії, Китаю, США та Франції. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.